Тема сьогодні має зберігання та переробка зернових, шлях до незалежності господарства. Розпочав би з такої досить загальної інформації. Україна має двадцять вісім відсотків світових чорноземів від загального, це десятки мільйонів тонн зерна щороку. Але до повномасштабного вторгнення ми вісімдесят до вісімдесяти відсотків відправляли їх за кордон на переробку. І за тридцять років існування нашої держави ми не, не зробили глибокої переробки напрямку зерна, ну, переробки зерна. І, а ще й тепер криза з експортом зернової продукції змушує наших аграріїв переглядати свої ставлення до власних потужностей для переробки і зберігання зернових. Постійно шукаємо нові варіанти для вивезення зерна. Ціна зерна зараз досить низька, логістика подорожчала, тому всі зараз несуть значні збитки. Тож питання, куди дівати зерно? Якщо ж не продавати зерно за кордон, то що з ним робити в Україні? Як на мою думку, то потрібно, щоб перспектива була іменно в переробці, щоб альтернатива була продажу за кордон. Що ж дає власна переробка в загальному? Це, по-перше, і напевно саме головне, це додана вартість, створення нових робочих місць, розвиток економіки, більша конкурентна спроможність від звичайного продавця зерна <clears throat> і зменшення, замкнутий цикл виробництва. Взагалі, спорудження сучасного елеваторного та переробного комплексу – це крок у майбутнє і виробнича незалежність. Якщо говорити про нашу компанію «Бушхоф», ми вже являємось надійним партнером українців багато років. Ми уособлюємо повністю автоматизовані комбікормові заводи від двох до двадцяти тонн на годину. Компанії «Бушхоф» в цьому році виповнилось сто п'ятдесят років, і це досить такий вагомий вже досвід в напрямку комбікормовиробництва. В Україні ми представлені вже десять років і досить успішно. Реалізуємо проекти напрямку комбікормовиробництва і зберігання зернових. З чого ж складається комбікормовий завод «Бушхоф»? У загальному можна це поділити їх на чотири зони. Це зберігання компонентів, центральний сегмент, зберігання готового комбікорму і управління. З чого розпочинається взагалі комбікормовий завод? По-перше, це завальна яма. Без неї нікуди. Вони бувають різних типів і в залежності від будови комбікормового заводу вони можуть бути проїзні або ж задні, або боковою вигрузкою. А потім по підйомно-транспортній техніці все піднімається для зберігання компонентів. Тут також ми даємо чотири варіанти зберігання: це круглі силосні башти, ті ж самі або міні, або повноцінні елеватори, модульні силосні ємності, гнучкі і поліестрові силоси.
Для чого круглі великі силосні башти, елеватори? Це та ж сама е, більша автоматизація і безперебійна подача на завод е, компонентів зернової, зернової групи. Е, Якщо говорити, наприклад, про поліестрові силоса, то вони дуже добре себе зарекомендували в Україні і в них дуже гарна сипучість. Я думаю, що в кожного підприємства свинокомплексу є, ну, якщо виробляєте власний комбікорм, у вас є такі компоненти, як шрота, соняшниковий, макуха соєва. У них вони дуже добре зберігаються і дуже гарна в них сипучість. Модульні силоса використовуються для великих приміщень, для оптимального розміщення їх, і повністю, ну, знаходяться вони в приміщенні закритого типу. Да, в них зберігаються як і шрота, так і зернова група. Також є варіант для готового комбікорму, наприклад, з воронкою шістдесят на дев'яносто. Це взагалі для погано сипучих компонентів. Гнучкі силосні ємності підходять також для компонентів, як для пивна барда і для висівки також. Розпочавши, якщо центральний сегмент наших заводів уособлюється дробарка, змішувач, автофільтр і система дозація преміксів. Умовно, центральний сегмент – це дробарки, перше це дробарка. Дробарка йдуть від двадцяти двох до ста десяти кіловат. Вони йдуть міцної звареної конструкції і будуть служити довгі-довгі роки. Також всередині йдуть молотки з побідітовою наплавкою. Середня кількість, ну, експлуатація молотків йде від восьми до десяти тисяч тонн. Змішання в комбікормових заводах Бушхоф відбувається вертикальними змішувачами. Точність змішування йде один до ста тисяч. Це, умовно кажучи, ви в десяти грамах комбікорму будете мати всі компоненти, які ви додали. Система управління досить проста і компактна, скажімо так. В нас є і оператори, яким і двадцять п'ять років, яким і шістдесят, і ті, і ті швидко навчаються і досить добре працюють з цією програмою. Також в кожній компанії виробнику обладнання повинна бути своя сервісна і монтажна команда. Це обов'язкова умова, щоб ваші комбікормові заводи або будь-які заводи робили двадцять чотири на сім і не переживали, що щось станеться. Коли ви маєте власний комбікормовий завод, що це дає? По-перше, це якісний комбікорм, здорові, здорові тварини, завжди свіжий комбікорм, впевненість у власному комбікормі, зменшення собівартості від покупного і незалежність від галузі комбікормовиробництва.
Тут я хотів би показати, як виглядають комбікормові заводи в Україні, це вже існуючі. Ось, наприклад, Тернопільська область, це свинокомплекс, також для свинокомплексу виробляється комбікорм. Тут продуктивністю дві тонни на годину. Ось так. Є завальна яма, є силоса і виготовлення комбікорму. Також ще одна референція, Житомирська область. Я думаю, багато хто знає, що це за комплекс. Також дві тонни на годину. Ось ще один із видів, Хмельницька область, продуктивністю десять тонн на годину. Як виглядають вони? Також ще ось Київська область, тут і свині, і корови. Це вже Чернігівська область, теж відоме підприємство, десятитонний комбікормовий завод. В цьому році тут ще добудований елеватор, щоб повністю потребу комбікорму зробити. І відео хотів показати задоволеного клієнта.
З самого початку нашого бізнес-плану було вирішено побудувати якісний завод по виробництву комбікормів для наших е, свиней. Цього заводу буде достатньо з резервуванням до дванадцяти тисяч голів. Ми вирішили звернутися до компанії Бушков, того що ну, це якість, німецька якість, проста в обслуговуванні. Ми не помилилися з вибором комбікормового заводу, тому що Бушков показав себе з найкращої сторони. Ми прорахували економіку всього виробництва, всього циклу, якість кормів дуже вигідно.
Фірма Бужгоф більше зосереджена на фермерських господарствах, так як вона професійно займається для фермерів комбікормовими заводами. За весь період використання ніяких таких великих поломок не було, і завод майже не зупинявся.
Зробили, скажімо, аналіз самої структури преміксу, підходить по всіх параметрах, відповідає якості. Всі критерії, які були зазначені, були поставлені в завданні компанії Бушгоф, вони дотримались всіх, скажімо, зауважень, і де в, де в чому навіть пішли нам на зустріч, на уступки і, скажімо, лінію змодернізували в такому темпі, в такому, скажімо, тандемі, в якому, скажімо, буде по максимуму працювати і мінімальна, скажімо, затрата і електроенергії, і різних механізмів, які би, скажімо, зношувалися.
Чим подобається комбікормовий завод? Тому що це в першу чергу це надійність в роботі, це чіткість дозування, відсутність людського фактору, тому що все обладнання компанії Бушков, всі агрегати управляються комп'ютером. Коли ти робиш сам комбікорм, ти сам береш інгредієнти і сам його робиш. Тобто, відповідно, ти впевнений в якості комбікорму. І це постійно свіжий комбікорм кожного дня. Якісний корм, відповідно, маємо якісне
Е, Ну, у мене все. М, Можна якісь запитання? Да, наш стенд знаходиться ось, ви бачите, будемо раді, прийдіть, е, розкажемо, покажемо, ще раз обговоримо, якщо цікавить комусь комбікормові заводи, розвиток, то ми раді будемо вам допомогти. У мене все.
Дякуємо.